Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик, і це наші традиційні новини. І на початку відео, за традицією, я хочу подякувати усім Збройним силам України, усім формуванням, які зараз в цей нелегкий час захищають нашу неньку від ворога. І, користуючись нагодою, хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти для допомоги нашим захисникам. Вчора закінчився одинадцятий етап аукціону «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», і цього тижня почнеться вже дванадцятий етап. І це неймовірно, і це все завдяки вам, за що я вам дуже-дуже-дуже дякую. Пам'ятайте, будь ласка, що лише разом ми зробимо міцний тил для того, щоб мати сильний фронт. І наші захисники потребують нашої допомоги дуже сильно. Також, якщо ви маєте змогу, то підтримайте, будь ласка, фінансово мене. Картка є в описі до цього відео та скролиться в рядочку, який біжить внизу екрану. Тож, переходимо помаленьку до наших новин. І перше у нас, як завжди, новини України. І перші новини у нас будуть від компанії Yellow Box. Вони вже відправили до друку другий наклад настільної гри «Пройдисвіти Кведлінбурга», який має відбутися наприкінці жовтня в Німеччині. Тож до середини грудня Yellow Box очікує доставку цієї коробки до України. Хто не знає, то «Пройдисвіти Кведлінбурга» є однією з найулюбленіших сімейних ігор наших з Маринкою. Вона дуже простенька, ви там маєте мішечок купляти інгредієнти та варити зілля. Повірте, вона просто неймовірна. Якщо ви не грали, то підіть десь до клубу чи позичте когось, зіграйте, ви не пошкодуєте. Просто один з найкращих пушюлаків, який мені доводилося грати. Також, <clears throat> перепрошую, в виробництві знаходиться настільна гра Чпок. Він англійською вона називається Quick and Dirty. Загалом гра планується, що ціна роздрібна буде триста вісімдесят гривень. І друк відбувається в Україні. І ще така дуже приємна новина, що автор гри відмовився від роялті на користь допомоги нашим Збройним силам. Тобто усі виручені відсотки, які би він мав отримати, отримують наші захисники, і це просто неймовірно. І також Yellow Box Game каже, що вони відправляють п'ятнадцять відсотків від кожної суми вашого замовлення у них в інтернет-магазині. Тобто загалом за цю настільну гру наші захисники отримують такий доволі файний, е, фінансовий підтримка.
Так що придивіться, можливо, вам ця гра цікава, це party game, але все ж таки трохи для дорослих. Наступні новини у нас будуть від компанії Geekach Games. Перше, це те, що вони цього тижня відкривають передзамовлення на настільну гру «Дика природа Серенгеті», Серенгеті, перепрошую, та Велоніму. А також планують розсилати настільну гру «Таємні лідери» усім тим, хто її передзамовляв на Кікстартері та передзамовникам, які були на сайті. Ми дуже-дуже очікуємо «Таємні лідери». З Маринкою ми знімали огляд на Wild Serengeti. Можете подивитися Serengeti. Можете подивитися у нас на сайті. І також хочу нагадати, що в описі до цього відео є усі необхідні посилання для того, щоб ви могли передзамовити настільні ігри. І також там є посилання на наші усі соцмережі. І дуже-дуже рекомендую вам підписатись на наш телеграм-канал, адже в ньому новини виходять в рази частіше і в рази більше, ніж я можу озвучити тут. Тож, будь ласка, підписуйтесь. І не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки цьому відео та поширювати це відео в своїх соцмережах, щоб про нас дізнавалося все більше і більше гравців, фанатів настільних ігор. І ми разом з вами будували шикарне ком'юніті українських ігор. І їдемо далі. Наступна новина у нас від компанії Kilo Games. Вони запускають з сьогодні, з третього по шістнадцяте жовтня, піар-акцію до настільної гри «Цей дивовижний світ». І називатися ця піар-акція буде «Дивовижні дні». Участь в ньому, в цій кампанії, якщо так можна сказати, будуть брати чотири інтернет-магазини. А, навіть не чотири, попрошу, більше. Зараз я вам зачитаю цілий список. Це буде Lord of Boards, На столі, Дім ігор, Гікач, Квести, Хобі Монстр, Октопус, Планета ігор, Гавіал, Картотека настільних ігор, Ігромаг та Гекс. Ці інтер-, в цих інтернет-магазинах ви можете купити цю настільну гру з п'ятнадцятивідсотковою знижкою, і в магазині Kilo Games також буде знижка п'ятнадцять відсотків. Також восьмого жовтня в клубі Hobby Monster, що є у місті Львів за адресою Дорошенка сорок, буде презентація цієї гри, і де ви зможете її спробувати. Це буде відбуватися безоплатно, і восьмого жовтня це буде початок о шістнадцятій годині. п'ятнадцятого жовтня у клубі настільних ігор «На столі», що є з-, за адресою місто Стрий, вулиця Успенська, п'ятдесят два, і початок там буде о дванадцятій годині. Дім ігор, який знаходиться в місті Дніпро, Європейський бульвар один Д, торговий центр Європа, третій поверх. Там презентація буде о тринадцятій годині.
шістнадцятого жовтня в клубі «Планета ігор», який знаходиться у місті Одеса, вулиця Садова, дев'ять, початок буде о шістнадцятій годині. Ми грали цю гру, у нас є огляд на неї. Це насправді гра, яка мені відкрилась особисто з другого разу. Її дуже часто порівнюють з, з настільною грою «Сім чудес». І так, там є, звичайно, спільні речі, але відчуття і, в принципі, усі механіки в сукупності, вони є досить іншими, ніж «Сім чудес». Тому, якщо вам подобається «Сім чудес», я дуже рекомендую вам подивитися до цієї гри, бо вона того вартує. І це були усі новини з світу Укра... з настільних ігор, світу настільних ігор України. Переходимо до новин світу. І перша новина від Steamforged Games, які вирішили випустити дві нові базові коробки до своєї настільної гри Dark Souls. Це будуть базові коробки, які ви можете купити за сто десять доларів кожну. І цього разу <laughs> Steamforged Games попрацювали над правилами, і у вас не будуть е, витікати, не буде витікати мозок через вуха, а кров через очі. Тобто кажуть, що вони там трошки файно попрацювали, і гра стає грабельною. Для усіх, хто був підтримав їхню, цей проект на Kickstarter, ви можете на сайті Kickstarter в апдейтах до цього проекту знайти правила, скачати їх безкоштовно та грати нормально. Бо, як всі пам'ятають, ну, можливо, пам'ятають, то правила написані дуже криво і грати було просто неможливо. І мінічки там шикарні, арт шикарний. Тож, якщо ви фанат Dark Souls, то придивіться до цієї е, новини. Так, наступна новина у нас це від творця настільної гри «Острів котів». Гра під назвою Race to the Raft. Це перегони кооперативні у світі острову котів. І цього разу тут ви будете кооперативно, тобто не змагатися між собою, а допомагати один одному, рятувати котиків. Скоро обіцяють запустити Kickstarter-кампанію на збір коштів для випуску цієї гри. Кажуть, що у грі буде понад вісімдесят унікальних сценаріїв, а також навчальний сценарій, який Наполегливо рекомендують пройти перед початком самої гри. І це буде tile placement, тобто ви будете з плиточок викладати для котиків дорогу з пожежі, контролювати пожежу, щоб вона не розповзалась сильно по е, цьому острову, і рятувати котиків. Ну, як бачите, мені здається, що ми стаємо свідками зародження нової корови, яка носить золоті яйця. Тож подивимося, тому що це вже є третій, це буде третій продукт з серії Island of Cats. Перший – це звичайна гра з масою доповнень. Друге – це Малюй та мандруй, яку у нас локалізує Гікач. І, до речі, базово теж з доповненнями локалізує Гікач. Ну, цікаво, чи Гікач, Гікач візьметься за цю е, гру. Ну, побачимо. Їдемо далі. Наступна новина – це про перевидання настільної гри Huang. Вона буде називатися тепер Yellow Yangtze. Я не знаю, я можу неправильно говорити, ну, пробачте мені. <clears throat> Отже, це є таке собі продовження настільної гри Тигр та Єфрат від всесвітньо відомого Райнера Кніції. І цього разу видавцем буде Planks, і вони її перейменували, власне, з Хуанга на Yellow Yangtze. І що, що зміниться в цій грі, це те, що вони додадуть мініатюрки. Так, чергове євро з мініатюрками. Отже, ця гра, ну, це навіть, можливо, і євро важко назвати, це євро варгейм, мабуть. Ця гра буде збиратися, кошти на неї також будуть збиратися на кікстартері. Тож чекайте новин. Ну, не знаю. Кніція, звичайно, це є, так би мовити, класик з класиків в світі настільних ігор, але, як на мене, то його ігри є дуже сухі. І я не знаю, чи ви пам'ятаєте, що був скандал, що він позабирав права з усіх видав-, видавництв, тому що, е, не знаю, чи виявилось, чи на його думку, що його трохи нажухували з тиражами, і він не до-, до-, дотримав роялтіс. І мені дуже прикро, що одна з моїх улюблених компаній The Games, власне, є м, учасником цього скандалу. Ну, але подивимося. Тобто Кніція сказав, що далі все буде видаватися нормально. І таке. Також на Кікстартері буде база плюс три доповнення. Одне з доповнень вже є озвучене, це буде, власне, Королівський палац, якщо я не помиляюся, він буде додавати вам мініатюрки. А наступні два доповнення вони будуть, власне, відкривати під час кампанії. Тож, подивимося, що буде. Їдемо далі.
Наступна новина від компанії Lucky Duck Games, це польська компанія. Вони, можливо, вам відомі за такими іграми, як Chronicles of Crime та Destinies. Це ігри з додатками на телефон, де ви граєте і вони вам допомагають. Цього разу вони вирішили видати гру від творців настільної гри Flamecraft. Це, хто не знає, то цю гру видає у нас, буде видавати Ігромаг. Вже передзамовлення, здається, на неї закінчилося. От. Цього разу це буде науково-фантастична гра, яка, події якої розгортаються на далеких просторах космосу, виглядає просто бомбово. Що обіцяють творці? Що це буде асиметрична гра, тобто кожен з гравців буде мати е, свої механіки і будуть своїми космічними кораблями мандрувати по космосу та виконувати різні дії, які будуть доступні на ігровому полі. І що більше гравців буде проходити через Andromeda Edge, тим більше вони зможуть покращувати свої зоряні кораблі, надаючи їм нових властивостей і всякого такого. Наразі інформації є так, ну, більше художнього тексту і лише дві фотографії мені вдалося знайти. Це, власне, я так підозрюю, це коробка, і будуть компоненти. Компоненти виглядають поки що дуже смачно. Я не знаю, чи це фінальні компоненти, але виглядають вони просто неймовірно круто, тож чекаємо більше новин. І це були всі новини на сьогодні. Зараз я почитаю, чи є якісь питання. Значить, е, Оленка питається, як настрій на новий тиждень. О, насправді добре, бо в нас тут нарешті сонце, а не дощ, і це додає трошки енергії. І от Оленка також питається, чи на презентації будуть представники Kilo Games. Е, чесно, Оленко, я не знаю, але я запитаю і відповім тобі тут під відео в коментарях. Тож, таке. Е, та й все. З вами був Ростик, Світ Настільних Ігор. Будь ласка, не забувайте підтримувати наших захисників, адже це, мабуть, ті, хто найбільше потребують нашої підтримки з вами. І якщо маєте змогу, то підтримуйте фінансово мене, я буду вдячний, бо допомога мені теж потрібна. Все. Па-па, гарного дня, гарного тижня і до зустрічі. Нагадую ще раз, що в середу буде запускатися аж цілий дванадцятий етап аукціону «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу». Це все завдяки вам, ви неймовірні. Дякую. Па-па.